Чули фільми по іграм, у яких нема першоджерела? А якщо скажу, що чули? Вітаю, друзі! З вами КіноШо. Мене звати Артем Поріджман, і ми поговоримо про кіно. До речі, ми завели Patreon, щоб кожен міг підтримати наш канал. Так ми зможемо випускати контент частіше і робити його більш якісним. Давненько не дивився блокбастери, однак. Даг Лайм, його ви можете знати за такими фільмами, як «Ідентифікація Борна», «Перевага Борна», «Ультиматум Борна» і між «Еволюцією Борна» та «Джейсон Борн» Даг Лайм вирішив перестати битися головою об генератор рандомних слів і на секунду його осяяло щось нове. Гаразд, заради справедливості він зняв не тільки «Ідентифікацію Борна», а й в інших частинах виступив у ролі продюсера. Так зазвичай відбувається з успішним проєктом, який стає франшизою, режисер починає керувати проєктом у ролі продюсера. Ще він зняв «Містер і місіс Сміт», «Телепорт» і в майбутньому зніме «Зроблено в Америці». Тож одразу стало зрозуміло, що цей хлопець не дасть нам сидіти просто так. Діон Бібі – оскароносний оператор за роботу «Мемуари Гейші». У цій роботі від його погляду залишилась хіба що щіпка піску. А так чудово і досить холоднокровно впорався з поставленим завданням. Почну з того, що я не сильно хотів сідати за перегляд, бо побачив постер і одразу подумав: ну, зрозуміло, окей, а можна щось більш стереотипніше? Але все ж таки мене змусили. Як тільки з'явились перші кадри і починається репортаж про інопланетян, то я відразу подумав: вмовили, і почав занурюватись, тому що я просто обожнюю всякі апокаліпсиси, інопланетні атаки і таке інше, де ти можеш засісти в кінотеатрі з попкорном і тренувати свою руку з механічними рухами вниз вгору, їсти попкорн. Дія фільму відбувається в недалекому майбутньому. Земля зазнала нападу інопланетної раси. У репортажі ЗМІ прибульці позначені як противник. Військові називають прізвисько Міміки. Прибульці встигли захопити західну та частину Центральної Європи. Армії держав об'єднуються, розуміючи, що іншого шансу перемоги немає. Прочитавши опис, з першого погляду грань майбутнього не здається особливо оригінальним. Численні запозичення видно неозброєним оком. Фокуси з лупом, День бабака, винахідливе побоїще на холодному французькому пляжі, врятувати рядового Райана, Чужий, Зоряний десант, Матриця. Список можна продовжити безкінечно. Тим більше, що сюди автоматично додається зовсім нещодавний Облівіон, де той же самий Круз вкотре рятував Землю, що розорена інопланетянами. Але автори не намагаються приховати ці впливи, а чесно простягають руку і без зайвих слів встають у стрій еліт жанр. Але їм зганьбити таких серйозних старших братів Зовсім нічим. Поки світ продовжує чекати більш-менш гідних екранізацій відеоігор, «Грань майбутнього» виявляється найближчим до цієї поки що недосяжної мети. Хоча, розвиваючи тему відеоігр у кіно, можна відправитися до «Скотт Пілігрим проти всіх». У цьому фільмі перші кілька хвилин виглядають як підліткова комедія про хіпстерів, яким років двадцять-двадцять п'ять, але виглядають вони, що характерно, все ж таки на сімнадцять. До того ж канадських, з помірно дотепними діалогами та нестерпливим візуальним сміттям, яке вторгається майже в кожний кадр. Анімаційні фішки, титри, коментарі, звуконаслідувальні вигуки, поділ кадру та інші дизайнерські та коміксові прикраси, здається, маскують безпорадність того, що відбувається. Але з часом діалоги стають гострішими, фішок стає більше, сенсу не додається, а настрій покращується стрімко. Скотт Пілігрім демонструє, що сучасний маскульт – це чудова скриня з купою смішного барахла, з якого можна зібрати все, що завгодно. Суть прийому, на якому все тримається – дегенеративна простота. Едгар Райт будує фільм як відеогру з відповідними жанру бійками, музичними битвами, кумедними типажами злих колишніх, яких Скотт вибиває, щоб заробити очки і перейти на новий рівень. У фільмі є і восьмибітна заставка та анімаційні схожості в ефектах, які характерні олдскульного жанру ігор і коміксів. Сюжетна складова навіть збудована так, ніби дає якесь відчуття проходження місії героєм і, звичайно ж, глядачем. В даному випадку, взявши грань майбутнього, ми не бачимо цього всього, але ж ігри бувають різними. Тут це проявляється у повторному проходженні, коли герой вмирає і, як на високому рівні складності, не може зберегтись. Прохолодження – важливе слово, оскільки День бабака – це замкнене та побутове, а тут цілий світ, динаміка та пригоди, і є надзавдання героя, який зобов'язують його рухатись вперед, як у виконанні місії не пройдеш перший етап, не потрапиш на другий. І найцікавіше, що хоч у фільму не було прабатьків у світі консолей, його внутрішня логіка повністю відповідає ігровій культурі, переважно завдяки роману першоджерелу Хіросі Сакуразави. І в цьому є якийсь парадокс, тому що фільми, які схожі на ігри, але у яких навіть не було ігрового джерела, краще, ніж те, що було зроблено за самими іграми. Взяти хоча б Кред вбивці, зроблений по Assassin's Creed, це просто жах, як і чимало інших прикладів. Один в темряві, Silent Hill, Вуличний боєць, Mortal Kombat, окрім першого, Doom, Анігіляція, Супербрати Маріо і загалом, якщо вам цікава ця тема для відео, то напишіть в коментарях, ми це розберемо більше. Так що з чим це пов'язано, пояснити складно, але те, що така тенденція є, а грань майбутнього її непогано так ламає, це робить цей фільм таким цікавим у своїй, здавалося б, банальності. Екшен Уля-ля! Не зовсім для жарту я вище перерахував проекти постановника. Тут одразу видно, як вони відривалися у батальних сценах, вибухах та польотах. У боях просто приховуєш подих і дивишся. У переказі все це може здатися чимось доволі механічним на кшталт рясно представлених тут екзоскелетів. Але команда драматургів подбала про багатогранний, живий і досить недурний сценарій ударних і часто дуже смішних та життєвих фраз. Якщо перекласти сюжет на ігрове поле, вийде, що коли герой прокидається перший день своєї бойової служби, а заодно і передостанній день свого життя, він просто починає з останнього збереження. Величезний альфа-прибулець на пляжі в Нормандії в такому разі уособлює боса рівня, і коли той опускає шкалу здоров'я Тома Круза до нуля, ми знову переносимось до останнього збереження і змушені проживати ці дні заново. З кожною спробою герой вчиться виживати все ефективніше, щоб пройти все далі і дістатися зрештою до найголовнішого боса. Вміння передбачати навколишні події теж родом із відеоігр. Тут краще ухилитися від вибуху вліво, а ось звідти зараз вистрибне черговий мімік. Плюс не забуваємо про підвищення рівня персонажа та відкриття додаткового контенту. Так, досконало освоївши перекид між коліс вантажівки, що мчить, можна отримати доступ до тренера в особі Емілі Блант. Вона не тільки підкаже, як прокачатися до нових рівнів, а й допоможе витратити очки досвіду в спеціальному автоматизованому спортзалі. В основу сценарію лягло ранобе Хіросі Сакурадзакі. Потім адаптували мангу і за підсумком взяли за основу для фільму. Звичайно, переглянувши оригінальне джерело, я був трохи засмучений, що автори відмовилися від такого м'яса, крові і запаху мерців, хоча й причини зрозумілі. У фільмі зробили більше акцент на сюжетній моделі, самі побачите, а не на крові, і від цього не стало гірше, але у світі плаче один фанат японського звірства. Якщо коротко, по-перше, шкода, що з цієї манги не зняли аніме. По-друге, якщо ви тільки подивилися «Грань майбутнього», вам сподобалося і ви хочете зрозуміти цю історію глибше, то почніть із манги. У ній описані всі важливі концепції та події світу All You Need Is Kill. Все без зайвих деталей, але з відмінним артом та роздрукуванням. Цікавий факт, без якого можна прожити. Нерідко у фільмах про різні апокаліпсиси використовують кадри справжніх подій. Чи то втеча біженців з місця війни, чи аварії та розрухи. Тут же взяли справжнє падіння метеорита у Челябінську. У підсумку пожалкував, що не пішов тоді на фільм у кінотеатр, бо це добрий атракціон. Того року, як на мене, «Грань майбутнього» була ковтком свіжого повітря серед засилля кінокоміксів. І нехай науково-фантастична складова, як це водиться з сучасними блокбастерами, кульгає на обидві ноги. Зате візуальне кіно Лаймана виглядає чудово. Що ж, дякую, друзі, за ваш перегляд. Чекаю на ваші кінодискусії у коментарях, підписку на канал та дзвін дзвіночка. Друзі, честі та удачі!